Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. Знаєте, дуже часто від різних блогерів на різних каналах можна почути, наскільки все дорого, наскільки високі ціни, дуже важко собі щось дозволити в США. В принципі, все це правда, підписуюсь під кожним словом, все дійсно дорого. Дуже важко собі щось дозволити, особливо, якщо в тебе немає стабільної, хорошої зарплати і роботи. І особливо на першому періоді, перший час, коли вже є робота, коли вже є постійна зарплатня, коли вже дві людини в сім'ї, в парі працюють, тоді ж, звичайно, стає легше. Да? Але на самому початку, порівняно з Україною, ціни просто здаються космічними. Дуже мало що можна дозволити можна того, що можна було дозволити собі в Україні без жодних труднощів. Я не знаю, наприклад, той же самий манікюр. Да? Це відразу тут коштує приблизно від сімдесяти доларів. Це ще мінімально, я б так сказала, такий хороший український манікюр. А, і до, я навіть не знаю, <laughs> це дуже-дуже-дуже може бути дорого, і до ста п'ятдесяти доларів. Це залежить від штату, від міста, ну і, власне, від якості а, сервісу. <laughs> Ось так. Тому такі звичні речі, вони раптом стають просто недоступними. Але я підібрала декілька лайфхаків, декілька м- цікавих порад, які зможуть допомогти на першому етапі в США трошечки вирулити, скажімо так. А, і, власне, ті поради я б з задоволенням хотіла почути в свій перший рік, або навіть перші місяці, коли я прибула в США, і я цього не знала. І мені доводилося все це відкривати для себе самостійно. Тому поїхали. А, перший найголовніший лайфхак, е, точніше, перша і перша найголовніша стаття витрат в Америці – це, звичайно, оренда. А, у вас ще поки що немає власної будівлі, власних апартаментів, власного житла. Ви можете лише знімати житло щомісяця. Зазвичай в Америці підписується контракт на цілий рік. Якщо це холодні такі штати, північні, де є зими, <laughs> снігом, коли все дуже холодно. Так, у мене вже рагу приготувалося. <laughs> Ну ладно, то вже потім. Тому, власне, в таких північних холодних штатах ем, ти навіть не можеш розірвати контракт а в період, мені здається, з кінця жовтня і аж до початку квітня. Можливо, до кінця квітня, там залежить від штату. А чому? Тому що просто власнику невигідно сплачувати опалення, опалення без орендодателя. Тобто це як власнику йде як в мінус. Тому виїхати і розірвати контракт просто неможливо. Але навіть, тобто, якщо ви навіть з'їжджаєте з квартири, все одно ви підписали на рік і вам потрібно виплачувати щомісяця енну суму, яка зазначена в контракті. Більш того, в кожного року, навіть якщо ви залишаєтесь в цих апартаментах, нічого не змінюється, нічого не, ем, ніякі, я не знаю, мінімальні ремонти, ем, чи оновлення чогось не відбувається в квартирі або в вашому будинку, все одно власник буде піднімати вартість щомісячну. Це може бути тридцять доларів, це дуже-дуже добре, <laughs> якщо це буде тридцять доларів. Це може бути п'ятдесят, це може бути сто п'ятдесят. Е, найчастіше це від трьох відсотків і там до п'яти-шести відсотків за місяць. Від, від вартості помісячної плати за оренду. А, і, власне, як же тоді? Та? Е, ну, по-перше, на житлі точно не можна економити, особливо на місце знаходження, тому що місце знаходження квартири або будинку – це все, це все ваше життя. Да, якщо ви хочете, щоб це було більш-менш заселена area, да, тобто neighborhood, да, передмістя, чи, можливо, це місто, але щоб було поруч супермаркет, магазин, кав'ярня, ну, навіть просто парк. Це все це потрібно платити додатково. Ну, мається на увазі, що це буде просто включено в е, вартість оренди. Звичайно, можна придбати, не придбати, а орендувати квартиру або будинок е, десь дуже далеко в фермерській зоні. І там, в принципі, я думаю, дуже гарні будуть умови і ще й дуже гарна ціна. Але ви нікуди пішки просто не зможете вийти. І я, наприклад, навіть не впевнена, наскільки це безпечно, тому що ви можете там бути один нещасний будиночок і поруч немає навіть сусідів. Да? Все дуже залежить. А можна жити в такому невеликому, великому комплексі, да, де багато квартир, багато будинків, є магазини, є кав'ярні, є парки, є якісь бари, тобто це є життя. Да? Все-таки Америка – це не Європа, це трошки воно відрізняється. Якщо ви хочете такий вайб, да, тобто там, де є люди, де є життя, ритм, а не <laughs> ви одні, да? То за це потрібно, звичайно, платити. Да, це буде коштувати дорожче. Але особисто для мене це, от, можливо, є одним з найважливіших факторів, і тут ніяк не зекономити. Хоча, якщо е, вам ви там прожили один рік в квартирі, і вам раптом власник пише, ну все, тобто на наступний рік ми от піднімаємо там на п'ять відсотків. Пишемо, переписуємо контракт, заново, точніше, підписуємо контракт, а ви не готові сплачувати цю суму. Ваш, наприклад, заробітна плата не змінилася, Е, і ви просто не готові. Так? Е, тут найголовніше — це йти до людини напряму з вашою пропозицією. Да? Тобто не face-to-face, да? Не обличчям до обличчя, да? Звертатися, поговорити, тут так в Америці не роблять. А написати імейл або, можливо, повідомлення, де дуже ввічливо пояснити ситуацію, чому ви, власне, вам це незручно, ви не можете сплачувати цю суму, і ви б хотіли залишитися на тій сумі, яка вже була до цього. Ну і вказати ваші переваги. Да? Чому? Тому що ви дуже гарний ем, орендодавець, тому що ви опікуєтеся цим житлом, е, з вами немає ніяких проблем, ви дуже там тиха сім'я, родина і так далі. Ну, ось так от можна, в принципі, зробити. Я думаю, один рік точно орендодавець може вам піти на зустріч. Знову ж таки, якщо а, ви дійсно зарекомендували себе як дуже порядні люди. І йому просто, в принципі, вигідно здавати квартиру саме вам. А, друге, після квартири, да, після житла, на чому ще можна зекономити? Ну, інша стаття витрат – це, звичайно, їжа. Хоча в Америці вона доволі дешева, але якщо ви хочете <laughs> їсти і при цьому не пухнути або не мати довгострокових проблем зі здоров'ям, тому потрібно їсти, звичайно, органічну їжу. Органічну, щоб це були фрукти, м'ясо, овочі. Ну, тобто, в принципі, ми знаємо, як треба харчуватися корисно, да? Щоб це було для здоров'я. Тут підуть в пригоду такі магазини, як Альді. Мені здається, що це німецька мережа, і вона доволі є розповсюджена по всій Америці. З виду це дуже такий непримітний магазинчик, такий, ну, я коли туди вперше пішла, мені дуже не сподобалося, він дуже такий компактний, він маленький, і, здається, там нічого немає. Але коли я вийшла з нього, я подивилася на чек і така: ого, клас, супер, ні, мені подобається цей супермаркет. У мене, до речі, є відео з цього магазину на каналі, тому можете переглянути. Особливо чек, <laughs> дуже приємний, там дуже велика була корзина, така, не корзина, а така ем, ем, ціла, о, боже мій, <laughs> карта, да, тобто shopping cart. А, дуже багато, було багато продуктів, які я придбала, але от ціна, вартість за кожен елемент була дуже приємна, і в кінці теж чек був дуже-дуже приємний. Чому, власне, такі низькі ціни в цьому магазині саме? Тому що дуже багато з продукції, яка продається в магазині Альді, вони виробляють самі. Тобто вони ніде не закуповують, вони самі є виробниками цієї продукції. Ну і, власне, я думаю, що це найдешевший супермаркет по всій Америці. Тому продукти хороші, якісні. Єдине, що б я б не рекомендувала купувати, це овочі і фрукти.
Да. То все ж таки овочі і фрукти – це <laughs> не ті речі, які можна купувати за дешево. Вони ніде не бувають дешево, от і все. Але сири дуже хороші. А в нас штат Вісконсін – це просто мека сирів, дуже смачні, дуже за гарну ціну, дуже гарна якість, тому супер. Да? Однозначно рекомендую цей магазин. Для овочів і фруктів в будь-якому штаті, в будь-якому місті, де б ви не були, шукайте мексиканське ком'юніті. Там, де є мексиканці, ну, в принципі, я так кажу, мексиканці, мабуть, всі латиноамериканці, там має бути мексиканський базарчик. А, і ви туди, туди сміло направляєтеся. Чому? По-перше, там будуть дуже смачні, дійсно смачні, от як в Україні. Я коли вперше потрапила в мексиканський базар, на мексиканський базар, я спробувала помідори мексиканські. Я начебто була у себе у бабусі в Україні. Дійсно, настільки вони смачні, просто такі от солодкі. Я за <laughs> енну кількість років в Америці жодного разу такі не їла. Хоча я їла органічні, та, старалася їсти органічні помідори, але смак абсолютно, абсолютно інший, абсолютно відрізняється. Тому шукайте е, мексиканське ком'юніті, і десь там має бути такий базарчик, магазинчик, де будуть продаватися саме овочі і фрукти, привезені з Мексики. Вони будуть смачними. Я не впевнена, що наскільки вони взагалі органічні, але те, що смак неймовірно, неймовірний, <laughs> от як в Україні, це гарантовано. І вони дійсно дуже гарна якість. Тобто смачно, дуже якісно. І останній такий е, найважливіший аргумент – це, звичайно, прайс. В кінці ціна буде, ну вона вас просто здивує. Я іноді сама дивуюся, як такі можуть бути гарні овочі і фрукти за таку ціну. Тому шукайте е, такий базар мексиканський або магазин мексиканський, він може називатися в кожному штаті, місті по-різному. Та? Але от вам саме туди, там ви точно наберете цілу, е, цілу корзину величезну і ще й заплатите дуже приємні гроші. Однозначно рекомендую. З приводу одягу, в кінці кінців вам потрібно десь щось іноді купити, якесь взуття, якийсь ем, одяг, да? Щось для дому. Да? Тут в мене так само є на каналі м- відео. Це е, магазин Ross. Ross Dress for Less. А що саме такого особливого в цьому магазині? В будь-якому штаті він буде виглядати одинаково. Да? Тобто це ви дуже, ви ніколи там не загубитесь. Це невеличкий магазин, але там все є. Для чоловіків, для дітей любого віку, для жінок, аксесуари, взуття, одяг, нижня білизна, ем, я не знаю, що, все для будинку, все для дому. Е, від кастрюльки до килима, до наволочки, все, що ви захочете. Іграшки. Ну, якщо ви не знаєте, де щось купити, просто йдіть туди, <laughs> в Ross, і все, воно вам буде. А якщо ще поруч, поруч є Dollar Tree, да, е, я навіть не знаю, як це можна перекласти, да, там все по долару, долар двадцять п'ять, супер. От ви можете в цих двох магазинах просто скупити собі все для дому. Єдине, чого там немає, це техніки і меблі, вони є, але дуже такі Дуже їх мало, скажімо так. Ліжка там не буде, там може бути якісь тумбочки, може дзеркало продаватися. Ну, щось таке дуже, дуже мінімальне. От. І техніки взагалі немає. Але все інше, все, посуд, все для кухні, все для, і для дому, все, що захочете просто. Значить, що такого ще особливо в цьому магазині? Це дуже приємні ціни. Це такі як аутлет, тобто там речі нові, речі якісні, речі брендові. Це може бути і Calvin Klein, і Michael Kors, ну, будь-яка, будь-який бренд, і Adidas, і Nike, ну, все, що захочете. А, але, наприклад, о, от захотіли футболочку North Face, але вона буде, можливо, в двох розмірах, там S і M, і все, більш ніяких розмірів інших немає. Або, можливо, два кольори, там чорна і рожева. І все. А, от ось це єдиний такий нюанс, що там дійсно потрібно шукати і підбирати. Але разом з тим, там ціни, я ж кажу, надзвичайно приємні. А, от я б туди точно однозначно ходила, тому що коли я тільки приїхала в Америку, я не знаю чому, але я коли зайшла в цей магазин, мені він дуже не сподобався. Якось все таке, ну, я подумала, боже, він такий маленький, але тут начебто і то, та, і таке продається, і жіноче продається, і чоловіче продається, і взуття, але всього там лише два-три розміри, і так важко підібрати, і всього, наприклад, одного, одного кольору. І я якось не зацінила цей магазин. Але потім, походивши по <laughs> Nordstrom, скажімо так, це великий такий магазин, торговельний центр, заплативши всю суму, скажімо так, за певну продукцію, там, за блузку там, сто доларів, я зрозуміла, що все ж таки мені потрібно йти в Ross, <laughs> однозначно. І я б собі порадила з самого початку, да, вибирати цей магазин і його досліджувати. Да, досліджувати, а не відразу так відгородитись. Тому що, мені здається, я перші два роки взагалі його обходила <laughs> стороною. Я не розуміла, чому туди всі так ходять. Да? Думаю, господи, якийсь такий ширпотреб. Але ні, ні, дуже, дуже гарний магазин, я його оцінила з часом. Ось так. А, далі, інша стаття витрат – це мобільний інтернет, мобільний інтернет, мобільний зв'язок і, власне, домашній інтернет. Інтернет, взагалі все, що пов'язане з інтернетом, в Америці це дорого. <laughs> Я не знаю чому, але дійсно дорого. Ми, коли в перший рік приїхали в Америку, вона була якась акція. Там було на два мобільні телефони, і коштувало мобільний інтернет і мобільний зв'язок п'ятдесят доларів. І так само за мобільний, не за мобільний, а за домашній інтернет також п'ятдесят доларів. Тобто на місяць, на сім'ю, домашній інтернет та мобільний, і мобільний зв'язок безлімітний сто доларів. Навіть, мені здається, було дев'яносто п'ять, щось таке. Близько ста доларів. І, але це була акція. І така акція у нас протрималась, мені здається, приблизно рік. У нас не було жодних проблем з цим. А, постійно ми були, в принципі, задоволені. А потім акція закінчилася, і замість ста доларів ми платили майже двісті доларів. Дуже-дуже так <laughs> неочікувано. Що ми зробили?
Ми, ми не, ми не міняли туроператора, ми просто подзвонили їм і сказали: ви знаєте, нам, нас не влаштовує ця ціна, тому що якість гірша, ціна набагато в два рази більша, ми б хотіли залишитися на тій ціні, яка була. Якщо, і, власне, якщо, якщо ви нам не підете на зустріч, ми будемо змушені йти до вашого конкурента. Заздалегідь ми подивилися вартість у конкурента, вона була там, вибрали конкурента, який, у якого вартість була нижча. І ми зазначили це, да, в листі, що от у нього там на стільки-то доларів нижче, ми підемо до нього, а, якщо ви нам не підете на зустріч. Ну і думаєте, що? Пішли на зустріч? Да, пішли на зустріч і нам, в принципі, зменшили. А вартість за, от я не пам'ятаю, скільки ми вже тоді платили, можливо, трошки більше, ніж сто доларів, але точно не двісті, <laughs> як хотіли з самого початку. Ось так. Тому е, комунікація, аргументи, да, і виборюйте свої права. Це вам точно допоможе. А, ось. Ну і ще одна така стаття витрат, і тут дуже важко взагалі на ній зекономити. Це майже як з житлом, але ще дорожче. Це медична, медичне страхування. Я знаю, що дуже багатьох медичного страхування немає. І, в принципі, це логічно, тому що медичне страхування залежить від роботи, да, від роботодавця. Приблизно сімдесят відсотків покриває роботодавець. Тобто, наприклад, я скажу, скажімо так, за нашу родину ми платимо майже шістсот доларів на місяць. Це і на очі страхування, і на повністю все здоров'я, і на зуби. Тобто три страху-, три страхування, три страховки. І це майже шістсот доларів кожного місяця. Хоча роботодавець мого чоловіка сплачує майже дві тисячі доларів також кожного місяця. Та, тобто, розумієте, яка різниця. Якщо немає е, такої роботи, скажімо так, постійної, стабільної з медичним страхуванням, а, американці, до речі, на це дуже звертають увагу. Навіть не стільки звертають увагу на зарплатню, яка є медичне страхування. Можуть піти на нижчу зарплатню, але де є кращий а, соціальний пакет. Кращий соціальний пакет, пакет і там, відповідно, краще просто медичне страхування. Я знаю сто відсотків такі випадки. Дуже багато от у мене, наприклад, колег було в школі, в них чоловіки займалися бізнесом, сімейним бізнесом, і вони допомагали чоловікам, це і будівельний, якась там фірма, будівельний бізнес, у дуже багатьох були кав'ярні, у дуже багатьох були ресторанчики такі сімейні, сімейного типу. А, але жінки працювали вчителями. Чому? Тому що у вчителів одна з найкращих медичних страховок. Просто залежно за, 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 з порівнянні з усіма, да, скажімо так. Тому Ось так. <laughs> Але тут, на жаль, ніяк не зекономите. Потрібно, я рахую, що якщо ви в Америці, потрібно обов'язково мати медичне страхування і шукати відповідно до цього роботи. Якщо, звичайно, у вас є бізнес і ви там собі рахуєте, що вам вигідніше, тоді, ну, це знову ж таки, це приймає рішення кожна людина собі самостійно. Але навіть якщо у вас є медичне страхування, це не значить, що ви нічого не платите, не платите. Ні, ви платите. А, треба, до речі, записати окреме відео про медичне страхування, про медицину в Америці, я про це вже думаю. Але м, перший, перші візити в новому році, там, наприклад, січня, да, місяця, ви будете сплачувати весь свій deductible. Тобто це, якщо це тисяча доларів, у когось це п'ять тисяч доларів, у когось це десять тисяч доларів. І ви маєте на перші візити, ви будете платити по максимуму взагалі. Але вже потім, от дуже там, в принципі, вигідно, <laughs> якщо ви на початку року ходили до лікаря, то вам і далі вже буде дешевше, дешевше, дешевше і дешевше. У мене, наприклад, був візит до лікаря, який коштував вісім доларів. Але це було в кінці року, і е, ходила я до лікаря от просто цілий рік. <laughs> Так, так, до одного, до другого, до третього, до п'ятого і так далі. Ось, е, і навіть була така ситуація, коли е, мені назначив лікар е, додаткові УЗІ, і так виходило, що мені страховка покривала лише два УЗІ, а мені лікар призначив і мені зробили цілих чотири УЗІ. А УЗІ тут коштує дві тисячі доларів, <laughs> на секундочку одне. Відповідно, два УЗІ я змушена була заплатити з свого карману. І страховка за це не хотіла платити взагалі нічого, ні копійки. І що я робила? Дзвонила в страхову компанію, говорячи, що це, в принципі, було рішення лікаря. Да? Ні, нічого не знаю, покриваємо тільки два УЗІ. Або хай змінюють, лікар мусить змінити код. Код там, код призначення, да? Власне, чому він так вирішив. Лікар відмовився змінювати код призначення, сказавши, що на це немає ніяких, ніяких підстав, просто там немає ніяких складнощів у моєму здоров'ї, просто потрібно було, там спеціаліст, який займається ультразвуковим дослідженням, він просто не зміг провести, ну, як це, дослідження, тобто він не зміг побачити, да, те, що йому потрібно було побачити. І, відповідно, ще два додаткових УЗІ. Я переписувалася з страховою компанією, переписувалася з клінікою. Клініка мені давала листи від лікарів, де вони пишуть, та, тобто, Чому вони взагалі прийняли таке рішення додати мені ще два УЗІ до тих, які вже були зроблені? Вони пояснювали це з медичної точки зору. Страхова компанія сказала: ні, нас це не цікавить, або хай змінюють код, або е, ви оплачуєте ці два, дві, два УЗІ самостійно, тому що це, власне, ваше було рішення. Вас ніхто не заставляв робити ці УЗІ чи не робити. Ви завжди, та, як пацієнт, ви як клієнт, ви мусите сказати так або ні. Останнє слово завжди за вами. Ну і, власне, тут відразу йде порада. Завжди телефонуйте в страхову компанію. Будь-яке дослідження, будь-який сервіс, будь-які як екзамени, тести, да. А як це називається, боже мій? Будь-що, що робиться з вашим, з, з вашим здоров'ям, потрібно спочатку перевірити в страховій компанії, чи це покривається, якщо покривається, наскільки це покривається. Ось так. Але все ж таки два чи три, ні, більше двох місяців. Мені здається, три місяці точно переписувалася. Це була, це була вся зима, і навіть там, здається, початок весни. Я переписувалася з між так от бігала між страховою компанією і госпіталем. І в кінці кінців все ж таки госпіталь зробив мені е, знижку, і у мене один, одне УЗІ коштувало п'ятсот чимось доларів. Тобто замість двох тисяч доларів я заплатила п'ятсот, да, за кожне. Страхова була, як кажуть, непоколебима, на жаль, в моєму випадку. Але з госпіталем можна домовлятися, і дуже часто госпіталь робить знижки. Да? То просто їм потрібно писати, писати. От я, до речі, усюди тут помітила, що дуже вічливо, наводячи якісь аргументи <laughs> з подякою, вдячністю за сервіс, потрібно просити знижки, потрібно звертатися, і є шанс, що до вас підуть на зустріч. Так? Ось такий от мій ем, невеличкий лист, да, як можна зекономити. І останній пункт – це про Amazon. Все ж таки, іноді нам потрібно купувати щось з техніки, да? А ви не хочете купувати за повну вартість. Тут вам допоможе Amazon. Не знаю, це така порада, можливо, не для всіх вона спрацює. Для мене особисто вона спрацювала. В чому вона полягає? На Амазоні дуже часто продають техніку, яка вже була у використанні, або яка вже просто продалася якомусь покупцю, і її вже просто відкрили з коробки. А, там, можливо, перший раз включили, щось не пішло, там, і її повернули, да, назад на склад Амазона. І е, отака техніка може продаватися в п'ятдесят відсотків і більше дешевше. Да?
Наприклад, це можуть бути телевізори, це можуть бути ноутбуки, це можуть бути айфони, телефони. Називаються вони там, наприклад, iPhone, номер і Renewed. А, да, тобто хтось вже ним покористувався, щось не підійшло, або, можливо, була якась поломка, відправили назад на Amazon, а, на Амазоні там щось під'єднали, під, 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 полагодили, або просто заново пере, перезапакували і знову продають, але вже вартість п'ятдесят відсотків нижча. Знову ж таки, для любителів чогось нового, абсолютно недоторканого, ну, це не підійде. Але для тих, хто, в принципі, окей, да, там, ну, окей, відкрили там цю коробку з айфоном, там, або цей телевізор чи ноутбук, користувалися, це не мож-, не, довго точно не користувалися, це буквально кілька днів покористувалися, щось не підійшло, або там було зламано, полагодили, але мені це підходить, тому що дуже гарна, приємна вартість. Ну, от, власне, ось такі от мої поради. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що я забула, що особисто для вас було в Америці таким невеликим, великим відкриттям, і що б ви хотіли порадити іншим, де можна зекономити, де можна, в принципі, якщо ти економиш, ти вже заробляєш на цьому, да? Якісь такі лайфхаки, поради, можливо, де що закупити дешевше, куди піти, де буде дешевше. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші історії, мені дуже цікаво це почути. Ставте лайк і обов'язково підписуйтесь. Я чекаю всі а, ваші запити на відео також в коментарях. Все, до зустрічі!